Далеко-далеко, за межами зіркових шляхів, жила дівчинка на ім'я Лія. Вона була з планети Світляна. Там усі діти народжувалися з сяйвом у серці, але вони не знали, що таке сміх, обійми чи веселі ігри. Їх світ був тихим, розумним, але дуже самотнім. Одного дня Лія, розглядаючи космос крізь свій телескоп, побачила дивну планету, блакитну, живу, з голосами, що звучали як музика. Вона ще не знала, що то була планета Земля. Не роздумуючи, Лія сіла в свій зороліт, зроблений із пелюсток світла, і вирушила до цієї загадкової планети. Вона приземлилася в садочку, де у той час святкували День захисту дітей. Її зустріли усміхнені малюки і вихователька з теплими очима. Кожної миті, перебуваючи у дитячому садочку, Лія дізнавалася щось нове. Вона вперше гралася в пісочниці і зрозуміла, що творити можна навіть із піску. Вперше обіймала нову подругу, і її серце світилося ще яскравіше. Вперше плакала від зворушення, коли хлопчик подарував їй свій малюнок із зірками. Вперше почула казку, яку розповідала вихователька, і в ній було більше магії, ніж у зоряному світі, в якому народилася Лія. Лія дізналася, що на землі діти не завжди бувають захищені, що деякі з них не мають дому, тепла і безпеки, але вона також побачила, як дорослі борються за щастя дітей, як вихователька обіймає дитину, яка плаче, як волонтери приносять іграшки, як малюки вчаться любити і допомагати один одному. І ось настав час повертатися Лії на свою планету додому. Звертаючись до дітей і дорослих, вона сказала: «На моїй планеті світло – це дар, а на землі світло народжується у серцях дітей. Я хочу, щоб кожна зірка в космосі тепер знала, найцінніше – це дитинство, захищене любов'ю».
На згадку про себе вона залишила на землі маленький зоряний чарівний кристал, який світився чудовим теплим сяйвом, коли хтось робив добру справу для дитини. Лія сіла в свій космічний літак і полетіла назад на свою планету. Але в її серці залишилася частинка блакитної планети Земля. Вона знала, що робити добро – це найважливіше, а дружба – це найбільший скарб. І так з тих пір Лія завжди пам'ятала про свої космічні пригоди і про те, як важливо допомагати іншим. А чарівний камінець, який вона залишила, продовжував світити, наповнюючи серця дітей радістю, добром і щастям. Ось така зоряна історія.